У листопаді дві тисячі тринадцятого вінницький журналіст Роман Ковальський був у Вільнюсі, коли тодішній український уряд відмовився від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Мені тоді випала така нагода разом з колегою з Юрієм Басюком бути у Вільнюсі на саміті, де Віктор Федорович не підписав. Не підписав. <clears throat> Юра кричав: «Вітя, підпиши». <clears throat> Вітя не підписав. І вже коли ми поверталися назад в Україну з Вільнюса, вже стало зрозуміло, що будуть бити студентів.
З Романом спілкуємося на площі Героїв Небесної Сотні. На спомин подій у Києві тут встановлено дерево свободи. Та одинадцять років тому на тоді ще площу Театральну Роман разом із музикантом Віктором Бронюком та ще кількома вінничанами вийшли на Вінницький майдан.
Було їх спочатку дванадцять, а потім більше, більше, більше. Холодно було, бочки були, горіли. Потім почало все більше і більше це розгоратися, і вже потім тут було, мабуть, половина міста.
Вінничанка Юлія Вочер до Революції Гідності мала успішну кар'єру. Працювала на посаді заступниці голови правління страхової компанії і була аполітичною. Та коли першого грудня дві тисячі тринадцятого поїхала у відрядження в Київ, її звичний світ перевернувся.
Тоді побачила плями на е, бруківці. Чисто випадково попала в ка ем де а, де сходилися діти, які були побиті ці дні, е, студенти. І ось тут м, спрацювало таке чисто материнське начало, за що ці діти були побиті.
Вона так і залишилася у столиці. Місяць була в ка ем де а. Там влаштувала пункт прийому видачі взуття і одягу для тих, хто був на барикадах. Потім працювала в медичному пункті в Українському домі. Коли і його почали штурмувати, поранених віднесли у Михайлівський собор. Тут жінка відповідала за логістику, шукала все необхідне для учасників Революції Гідності, отримувала благодійні внески. Та найважче, каже, згадувати про телефонні дзвінки, на які довелося відповідати, коли почалися розстріли майданівців.
А цей телефон телефонує, телефонує, значить, і я, видно, його якось зачепила, і він заговорив. І звідти лунає: Назаре, Назарчику, це мама. Говорити не маю, не, не маю що сказати. Назаре, чого ти мовчиш? Це ж мама. От. І видно, в мене якийсь такий звук вийшов, і ця мама як закричить: де ви поділи мою дитину?
Не зміг стерпіти побиття студентів і вінничанин Максим Шимко, пригадує його мама Зоя Семенівна.
Він казав, що дітей не можна бити, бо то святе.
І ще його такі слова, я завжди їх повторюю, що в кожної дитини є батько і мати, є дідусь і бабуся, є брати і сестри, і вони не дадуть більше тій владі, що та влада піде геть, і вони не дадуть тій владі більше, щоб отака була несправедливість по відношенню до народу. І поїхав.
Що її Максим не всидить вдома, вона знала. Він брав участь у всіх революціях і акціях протестів. Тож чоловік одразу поїхав у столицю, час від часу повертаючись додому. Зірвався у Київ і вісімнадцятого лютого. Після святкування дня народження тата Максим пішов дивитися трансляцію з Майдану. Та материнське серце відчувало – він поїде до своїх.
Я просила, не їдь, кажу, сина, вже ну пізніше, ти вже стільки там був, що може якийсь період і побудеш, не поїдеш туди. Ні, він, він втіче. Я чую, він іде. Я дзвоню йому, чую, він йде по дворі. Кажу, Макс, ти де? Я погуляю трошки. А сам уже йшов на потяг.
Загинув Максим Шимко двадцятого лютого о дев'ятій нуль п'ять. Разом з ним того дня смертельні поранення отримали ще сорок сім учасників протестів. Це найтрагічніший день в історії Революції Гідності.
Це просто розстріл був Небесної Сотні. Беззбройних людей, бо в них нічого не було на захист. Ну, я не знаю, що за люди. Пізніше на судах ми зустрічалися з вбивцею нашого Максима, хоча його адвокат казав, що це не доведено, але куля в тілі зі зброї Сергія Зінченко була в тілі Максима.
З того дня її життя, як і решти родин Героїв Небесної Сотні, перетворилося на боротьбу за покарання вбивці їхніх найрідніших. За розстріл учасників Єврореволюції по п'ятнадцять років позбавлення волі отримали п'ятеро беркутівців.
Зараз суди в, в апеляційному суді, це наш вирок той, де був вже по цьому, по двадцятому лютому. І всі родини, які загиблих, вимагають довічного ув'язнення. І нам багато вартувало того, що родини Небесної Сотні добили, добивалися того і добилися, що у нас є заочне засудження тих людей, які, які ну, по суті, вони воювали проти України.
Максим Шимко любив історичну реконструкцію. Сам шив костюми, робив кольчуги. У пам'ять про нього та його мрії у Вінниці заснували лицарський турнір.
Він казав, що жити треба цікаво, для того, щоб не можна тільки ходити на роботу і з роботи, бо так можна і загинути. Треба, щоб було цікаво. Жити треба цікаво. Це його основне таке кредо було.
Так як допомагала майданівцям, продовжує доставляти все необхідне захисникам на фронт Юлія Вочер. Її перша поїздка до Слов'янська була саме з Майдану Незалежності. Вона повезла медикаменти, які залишилися після Революції Гідності. Наразі за її плечима сто сорок п'ять поїздок на нуль. Вона пам'ятає лінію фронту протяжністю чотириста п'ятдесят кілометрів і ті два-три дні, які їй були потрібні, аби доставити гумдопомогу. Та тепер ці поїздки тривають по кілька тижнів, а за незалежність України борються її племінник та син.
Ми вже сміємося, він вже кар'єру зробив, скоро буде генералом. Е, Жартуємо, тому що він прийшов з посади директора солдатом.
Після Революції Гідності Роман Ковальський журналістську роботу теж поєднував із волонтерством, возив допомогу на схід. Бачив, як там попрацювала російська пропаганда і її наслідки. Тож, коли росіяни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого посунули повномасштабно, пішов боронити рідну землю.
Почало гупати, я зібрав наплічник, обійняв дружину, сина і от з цими хлопцями, які поряд стоять. Десь в десятій двадцять я вже був навіть не в воєнкоматі, а одразу там, де сто двадцята бригада збирала добровольців. Потім туди пішли тисячі, там черги стояли, а я був щасливчик, який зайшов без черги.
За три роки він побував у найгарячіших точках і у Бахмуті, і під Покровськом. Працював водієм екіпажу Б П Л А, а в Оріховому був водієм евакуаційного авто.
Це страшно, ти кожен раз їдеш, молишся за себе і молишся за Україну, і молишся за тих людей, які в тебе в кузові, щоб ти їх довіз. Війна набагато жорстокіша, ніж вона була в чотирнадцятому році. Але е, слава і тим, хто в чотирнадцятому році встав на захист країни, і слава тим, хто б'ється до цих пір.
Під час Революції Гідності загинули сто сім майданівців, з них троє – вінничан – Максим Шимко, Леонід Полянський та Валерій Брезденюк. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».